Зверніть увагу на таку ягоду, як чорниця, посадка та догляд за нею порівнюються з виноградом, але на відміну від винної ягоди її вкрай рідко можна зустріти як садову культуру. Вибираємо найкраще місце. Саджаючи чорну на дачі, ні в якому разі не можна орієнтуватися на лісову її родичку, створювати у собі в місті природні умови напівтіні та інших упівнень лісової різновиді цієї ягоди. Варто пам'ятати, що садова і лісова – це дві задоволені різні ягідки, вони така ж рідня, як чорниця та брусниця. Не більше того, усі садові сорти родом з Північної Америки, де вони були виведені на основі місцевої ягоди блюбері родини вересових. Для посадки підбирається південна освітлена сторона ділянки, стягування тут має бути достатньо снігу, бо садова чорниця може вимерзати за наших суворих морозів. Найкращий варіант – південна сторона відкрита, не загороджується деревами або будівлями, а з півночі знаходиться будівля, наприклад, дачний будинок або висока стіна, зі сходу та з заходу на відстані рости дерева або високі кущі. Така кишеня буде генерувати сонячне тепло влітку, особливо південна стіна будинку, а стягування буде утримувати достатньо снігу, щоб укрити чорничники. Пам'ятаємо, що ми вирощуємо промислові ягідні сорти, а не лісові крихітні кущі. На деяких квебецьких плантаціях чорничник виростає до двох метрів. У нас же зазвичай зустрічаються середньорослі, що досягають півметра висоти, але дуже розлогі кущі. Саме тому потрібно доторкуватися великої дистанції між сусідніми кущами. Від однієї посадкової ями до іншої має бути мінімум один метр відстані, ширина міжрядь близько півтора метра. Отже, чорна садова любити багато світла, багато простору, підкислені родючі легкі ґрунти, бажано чорноземи, достатнє зволоження, вихідні з цих уподобань, підбирається необхідне місце, а потім проводитися посадка чорниці. Як правильно посадити чорницю? Багато спеціалістів-рослинників вказують на доцільність осінньої посадки за більш комфортної та менш тривалої зими. Тому в умовах середньої смуги України найкращою годиною для посадки є пізня весна, коли загроза сильних заморозків минула. Також нам необхідно висаджувати кущі на початку вегетаційного періоду у зв'язку з тим, що ми будемо використовувати гідрогель для кращого вкорінення, а він має владу витрачати частину позитивних якостей після першої зими. Доведеться повозитися, особливо якщо ґрунти вашої ділянки недоліку добрі для вимог цього кущика. Для початку копаємо просторі ями шириною шістдесят на шістдесят і глибиною близько вісімдесят сантиметрів.
Дно найкраще вкрите десятисантиметровим шаром дрібної гальки або керамзиту. Суглинки змішуємо назустріч зі сумішшю, що складається з піску, торфу, лугового та гнійного перегною. Супіски змішуються тільки з торфом, перегноєм луговим та гнійним. Тепер додаємо гідрогель. Не можна брати кольоровий, він не потрібний, підходити тільки для прикрас інтер'єру. Купуйте сухий концентрат великими пакетами, смороду на вигляд здаються дорогими, але окуплятися значними дальшими зниженнями ваших трудовитрат. Так, наприклад, один кілограм сублімованого гідрогелю при розведенні водою набухає до трьохсот кілограмів. На одну посадкову яму нам знадобиться три літри готового гелю. Для цього десять грамів сухого концентрату з пакету розчиняємо у відрі з трьома літрами води, чекаємо деяку годину, поки вода не перетвориться повністю на в'язку желеподібну масу. Це означає, що гель готовий до використання. Коли ми готуємо ґрунтовий субстрат для посадкових ям, підмішуємо до нього три літри гідрогелю, так щоб він більшою мірою концентрувався навколо коренів майбутнього саджанця. Навіщо чорниці потрібен гідрогель? Завдяки швидкому всмоктуванню надходячої вологи та поступовій віддачі її в ґрунт він створює найбільш комфортний гідрорежим ґрунту біля коренів рослини, уникаються стресові для чорниці стани. Передзволоження та пересихання ґрунту – це особливо сприятливо впливає на саджанець першого року життя, коли він акліматизується та активно нарощує кореневу масу. Досвідчені випробування показали, що сила росту саджанців на гідрогелі в півтора-два рази більша, ніж без нього. Гідрогель служити недовго, не більше трьох років, але частіше за все його придатність обмежується одним-двома вегетаційними сезонами, він сильно зношується від періодичного висихання та набухання, тож термін його служби залежить від частоти поливу, можна поливати чорну воду раз в два місяці. Гель забезпечити вологість ґрунту на такий термін, але краще поливати дві на місяць. Тоді гідропоніка прослужити вам довше. Засипаємо ґрунт у яму, зволожуємо трохи, змішуємо верхню його частину з гідрогелем, чекаємо деякий час, щоб ґрунт осів. Тепер про необхідну кислотність ґрунту. Наша підгічна любити кисле середовище, на нейтральному зростанні повільніше. Від лужних ґрунтів взагалі сильно хворіє. Як посадити чорницю в саду з нейтральними або лужними ґрунтами, щоб вона відчулася добре? Тільки після підкислення ґрунтів. Для цієї мети ми вносимо торф. Якщо ж у вас виражене лужне середовище ґрунтів ділянки, під корінь саджанця вносимо колоїдну сірку. Підготувавши посадкову яму, приступаємо безпосередньо до посадки кущика чорнички. По центру готуємо лунку, обережно поміщаємо без нахилів туди саджанець. Засипаємо з усіх боків землею, стежимо за станом кореневої шиї. Місця, де корінь переходити у стовбур рослини, вона не винна бути заглиблена.
Розправляти коріння по горку з землі, як радитися в деяких джерелах із садівництва, не варто. Чорниця дуже чуйна до механічних пошкоджень коренів, важливо зберегти кому землі, з яким ми її пересаджуємо. Тепер ще раз поливаємо невеликими порціями кілька разів. Зверху засипаємо землю навколо саджанця великою кулею мульчі, найкраще використовувати суху хвою. За ясної постривай перший тиждень прикриваємо чорничку від сонця, догляд після посадки. Перші кілька днів потрібно провести по одній кореневій та позакореневій підживлення у зв'язку з тим, що ґрунт під корінням потрібно тримати недоторканим. Усі добра вносяться в рідкому вигляді. Зараз найкраще підійдуть азотні та фосфорні добрива, а також комплекс мікроелементів. До суміші добрив додаємо розчин колоїдної сірки, бо підживлення, а особливо азотні, знижують рівень кислотності субстрату. Поливаємо невеликою кількістю навколо куща, але не під корінь, підтягуємо ввечері бажано, щоб температура води з добривом у лійці була вищою за температуру повітря. Це забезпечити краще вбирання корінням, грамотний догляд, це не пити відразу з місця посадки. Кинувши справи на призволяще, позакореневі підживлення проводяться розчином мікроелементів та тієї ж колоїдної сережки для захисту від павутинного кліща. Оприскуємо теж каліцтва. Коли спека спадає і волога не діє на листочках як лінії, спричиняючи їм сонячні опіки. Через кілька тижнів листочки набирають кольору, з верхівок гілочок починають рости пагони. Це означає, що кущ прижився, можемо зважати, що посадка садової чорниці пройшла успішно. Влітку нам потрібно вчасно поливати два на місяць. За наявності гідрогелю поливаємо не дуже великою кількістю води, рівень вологості ґрунту і так достатній. Стежимо за бурянами, виполюємо їх між кущами там, де вони все-таки проривають кулю мульчі, підбивлюємо першу третину вегетації переважно азотними добривами, не забуваючи про будиночок колоїдної сережки. У друга третина даємо комплексні добрива, ближче до осені зосереджуємося на калійних підживленнях протягом усього сезону пам'ятаємо про мікроелементи, усі підживлення вносяться в рідкому вигляді, після поливу чорниця садова, посадка та догляд, короткий план операцій. Вибираємо сонячне південне місце, захищене від вітрів та зимового виду снігу, відстань між кущами один на півтора метра, нейтральні та лужні ґрунти підкислюємо торфом або колоїдною сіркою, важливі ґрунти робимо лягшими піском, підвищуємо їхню родючість, додаючи торф, перегній, луговий, гнійний, викопуємо яму, на її дно насипаємо дренаж, зверху підкислений субстрат із гідрогелем, проливаємо, даємо годину осісти, висаджуємо кущик, не пошкоджуючи коріння, знову поливаємо і покриваємо ґрунт великою кулею мульчі, покриваємо кущі від сонця, два на місяць проводиться полив, підтягування, позакореневі підтягування.